Вітаю! Нещодавно сайт з кешем Державного земельного кадастру kadastr точка live був заблокований ухвалою Печерського районного суду. Зараз, коли ми заходимо на сайт, то ми бачимо таке оголошення. І я хочу показати тим тергромадам, які користувалися цим сайтом, як можна користу-, продовжувати користуватися цими даними для, наприклад, формування витягів з земельними ділянками. Є такий сервіс arcgis точка com, виробника програмного забезпечення ArcGIS, Esri. arcgis точка com копіюємо. Я в анонімному режимі вставляю посилання. У нас відкривається така сторінка. Зараз я не авторизований, просто натискаю на меню «Карта». У нас під-, підвантажується стандартна, е, мапа і є кнопочка «Додати». Далі у нас є от таке посилання. Ми його копіюємо і додаємо додати шар з ю ар ел адресою. Обираємо. Вставляємо його сюди. Він сам визначає, що це шар тайлу. Натискаємо далі. Заголовок ми ставимо, наприклад, кадастр кеш шістнадцяте нуль другого дві тисячі двадцять третього. Атрибуція ставимо кадастр точка live. Встановити екстенд тайлу на поточний екстенд. Ну, у нас в даному випадку Україна. Так. Додати до карти. Додаємо. Далі ми збільшуємось, наприклад, на Черкаси. І бачимо, що він підвантажився до оцієї межі. Значить, до міста ми виставляємо. Є, готово. Тут ми можемо зменшити його прозорість, приміром. І у нас на всю Україну завантажені от Корсунь-Шевченківські земельні ділянки. Так, виходимо з налаштувань. Значить, розповідаю про нюанси. Зараз у нас підложка отака. Ми клацаємо сюди, бачимо базову карту. І у нас є зображення З супутника є OpenStreetMap, такий цвітастий. Ось. І ми можемо обрати будь-яку підложку. Я раджу обирати OpenStreetMap не такий кольоровий стандартний, а сіренький. От мотаємо вниз, і у нас тут Living Atlas. Далі ми пишемо O S M Gray Light. OpenStreetMap Gray Light. Пошуку. Ось. І додаємо не V G S вісімдесят чотири, а ось цей. Додати. Ось. І у нас отут в OpenStreetMap, на відміну від того ж Google Maps, у нас, принаймні в Черкасах, найактуальніші назви вулично-дорожньої мережі. Тобто нещодавно, що у нас ця вулиця була Сержанта Смірнова, вона у нас в Гуглі до сих пір Сержанта Смірнова, насправді вона перейменувалася в захисників Азовсталі. <clears throat> Так, ще хочу дещо показати. Наприклад, як зробити викопіювання. Ось у нас гімназія номер тридцять один. Так, це ми згорнемо. Гімназія номер тридцять один. Ось тут праворуч додати скетч. Додати скетч, ми обираємо полігон. Обираємо колір заливки, наприклад, ну, якийсь там хай буде жовтий. Прозорість. Так, контур. Ширина контуру, наприклад, чотири пікселі, і хай він буде якогось синього кольору. Готово. Тут от є у нас підказки на клавіатуру. Утримуйте контрол, щоб вимкнути прив'язку, там Enter, завершити малювання і таке інше. От. Починаємо малювати. Ось у нас прив'язки, да? Контрол затискаю, немає прив'язок. Відтискаю, знову у нас прив'язки. Натискаю Enter. Ось ми додали контур. Так. Якщо ми захочемо його видалити, або там намалювати ще один, ми просто малюємо ще один. Так. Єсть. Якщо ми хочемо цей видалити, от обираємо ми стрілку, клацаємо і Delete видаляємо. Ховаємо ось наш абрис земельної ділянки. Далі ми йдемо на друк. Кнопка друк.
І у нас діалогове вікно. В параметрах сторінки обираємо книжна А чотири. Пишемо, наприклад, назву нашої мапи Гімназія номер тридцять один. Розширені опції. Задати масштаб. В масштабі, наприклад, п'ять тисяч. Автор хай буде Департамент архітектури та містобудування Черкаської міської ради. Е, Так як формуємо на друк, а не екранку, то двісті сорок точок на дюйм я виставляю зазвичай. Ось, е, включити стрілку півночі. Ну да, окей. Е, далі натискаємо експорт. І ось у нас крутиться кільце формування пі ді еф файлу. Дочекаємося, поки воно завершиться. Ось, готово. Натискаємо. І у нас на новій сторінці на А чотири форматі от таке от імпровізоване викопіювання за допомогою сервісу мапи на arcgis точка ком. Масштабна лінійка, тут і в милях, і в кілометрах, дата формування, хто формував от внизу, да? Звідки взята інформація, от метадані, от, і назва нашої мапи. Тобто можна отак от використовувати. В тих тергромадах, де немає ніякого програмного забезпечення ліцензійного або немає ніякої своєї геоінформаційної системи з даними по земельних ділянках, то це якраз сервіс альтернативний для вас. Що ще я хотів показати? Хотів показати, що можна додати Google підложку. Зараз я перейду на базові мапи, щоб показати, що я маю на увазі. Ось у нас вулиця Козацька, Героїв Дніпра. Тут ми бачимо, будується е, житловий комплекс. На стандартному зображенні видно процес його будівництва. А тепер е, ми зайдемо в Google Maps на те ж саме місце. І бачимо, що тут супутникові дані дещо актуальніше, тому що тут уже цей комплекс аж тут забудований. Тож, ми беремо посилання на Google Сателіт. Копіюємо його.
І отут такий нюанс є, що чомусь у, в, в, новій, в новому інтерфейсі map arcgis точка com не підключається цей шар. Треба піти у попередній інтерфейс. Ось кнопочка «Відкрити Map Viewer Classic», вони його назвали, попередній інтерфейс цієї мапи. Відкриваємо його. Залишиться сайт, да, вийти. І от у нас всім звичний старий інтерфейс ArcGIS. ArcGIS Online він називався. Значить, отут між детальною інформацією і базовою картою ліворуч повинна бути кнопка «Додати». Для того, щоб вона з'явилась, натискаємо тут «Змінити карту». Тобто я навіть не авторизуюсь тут. «Змінити карту». І ось у нас ми натиснули, у нас з'явилась кнопка «Додати». Натискаємо «Додати шар з інтернету». Це у нас буде шар тайлу. Вставляємо наше посилання. Пишемо Google Set. Кредит – це автор сервісу Google. Додати шар. І ось у нас шар Google в ArcGIS. Ну а далі, як я вже показував, оце посилання з земельної ділянки. Знову таки додати, додати шар з інтернету, шар тайлу, кадастр там какой-нибудь, просто К назову. Кадастр точка live. Додати шар. І ось три точки, прозорість. І тут отак от дещо по-інакше. Це можна сховати. І так ми можемо по більш актуальним супутниковим зніманням аналізувати наші земельні ділянки. Всім дякую за увагу.